Шановний Геннадій Григорович, шановні <clears throat> учасники засідання Державної комісії, аналіз виникнення пожеж в природних екосистемах, а це і пожежі і в лісових масивах, це і пожежі на торфовищах, це і пожежі на відкритих ділянках. Так от, цей аналіз говорить про те, що в цьому році відмічається збільшення майже у 3 рази кількості пожеж у порівнянні з минулим роком. В цьому році, в 2017-му, зафіксовано 11 800 пожеж, у 2016 році 4 тисячі пожеж. Площа, пройдена вогнем, збільшена у 2,4 рази. 2017 рік 8,8 тисяч гектарів, 2016 рік 3,6 гектарів. Найбільша кількість пожеж зафіксована в Київській області 2399 пожеж на площі 1864 гектари і в Дніпропетровській області 2294 пожежі на площі 789 гектарів. У лісових масивах кількість пожеж збільшилась в 3 рази, їх площа в 3,7 разів. На торфовищах кількість пожеж збільшилась в 2,8 разів, площа у 2,3 разів. На відкритих ділянках місцевості це сміття, трава, залишки рослинності, кількість пожеж збільшилась майже в 3 рази. 2017 рік 11 100 пожеж зафіксовано. Це левова частка всіх пожеж, які зафіксовані взагалі в природних екосистемах. Площа їх збільшилась у 2,4 разів. Це говорить про те, що <clears throat> треба нам конкретно попрацювати в питаннях відповідальності, але на цьому питанні зупинюсь трошки пізніше. Окремо хочу наголосити про ситуацію з пожежами на сміттєзвалищах, кількість яких в цьому році становить 93 пожежі проти 82 в минулому році. Найбільша кількість цих пожеж виникла в Кіровоградській області 11, Київській 10, Вінницькій, Львівській областях по 9 пожеж. Саме ці пожежі викликають суспільний резонанс і несуть загрозу життєдіяльності населення і значно погіршують екологічний стан навколишнього середовища через виділення шкідливих продуктів горіння. Основними причинами пожеж і загорань на полігонах твердих побутових відходів та сміттєзвалищах є: перше, це недотримання комунальними підприємствами, які займаються цими питаннями, встановленого регламенту щодо проведення комплексу заходів з утримання полігонів твердих побутових матеріалів, що призводить до самозаймання сміття. Друге, я не виключаю і питання, пов'язані з навмисними підпалами, які дуже часто маскуються під необережне поводження з вогнем для того, щоб привернути увагу місцевих органів влади до проблем, пов'язаних з утилізацією побутових відходів. Разом з ним службою завчасно вживаються Вживається комплекс заходів щодо протидії пожежам в природних екосистемах і виконуються рішення, які були прийняті на попередніх засіданнях як штабу Державної комісії, так і в цілому комісії. Але <clears throat> на що б я хотів звернути увагу, що як і місцевими органами влади, так і центральними органами влади не в повній мірі вживаються ті заходи, які були визначені на попередніх засіданнях. Зокрема, не в повній мірі проведено комплекс інженерних заходів щодо створення у лісових масивах мінералізованих смуг, протипожежних розривів, створення пожежних водойм і доріг протипожежного призначення, де достатньо здійснюються заходи, пов'язані з підтопленням торфовищ і утриманням їх в зволоженому стані. Не проводяться авіаційне патрулювання і розвідка територій лісових масивів, низький рівень проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення. Але, не дивлячись <clears throat> на ті загрози, які в нас є, і на ту кількість надзвичайних ситуацій, сьогодні спільними зусиллями Державної служби України з надзвичайних ситуацій, місцевих і центральних органів влади нам все-таки вдається утримувати ситуацію контрольовано. Щоденно ми здійснюємо близько 70 виїздів на гасіння або попередження пожеж в природних екосистемах. І що саме головне, на сьогодні ми не маємо фактів виникнення масштабних пожеж в природних екосистемах і взагалі пожеж, які б досягли рівня надзвичайних ситуацій. Це результат і посиленого моніторингу пожежної обстановки в природних екосистемах, це а також є позитивний результат оперативного реагування і залучення всіх необхідних сил на початковому етапі виникнення таких пожеж. Однак звертаю увагу всіх керівників на те, що пожежонебезпечний період підходить до своєї активної фази, і загроза виникнення пожеж буде тільки зростати. Враховуючи це, місцевим органам влади потрібно проаналізувати пожежну обстановку у своїх регіонах в межах своїх адміністративно-територіальних одиниць і забезпечити неухильне виконання всіх запропонованих заходів і протокольних рішень, які були визначені попередніми засіданнями. <clears throat> Основним з цих заходів залишається, по-перше, це подальший посилений моніторинг пожежної обстановки і негайне залучення всіх необхідних сил для реагування на факти виникнення загорань. По-друге, це введення на період високого і надзвичайно високих класів пожежної небезпеки тимчасових обмежень відвідування населенням лісів, лісопаркових зон і так далі. Продовження проведення рейдів і патрулювання найбільш небезпечних територій для виявлення осередків загорання. Можливо, також тимчасове призупинення в період встановлення високої, надзвичайно високого класів небезпеки сезону полювання або взагалі розглядати питання про його заборону, якщо такий клас буде досягнуто. Ну і жорстокий контроль за дотриманням заходів пожежної безпеки під час проведення на військових полігонах Підготовчих заходів, проведення стрільб і так далі, і так далі. І, звичайно, необхідно активізувати інформаційно-роз'яснювальну роботу як серед населення, так і серед працівників тих підприємств, які у своєму користуванні мають ліси, тобто лісокористувачів. Також необхідно активізувати роботу по перевірці комунальних підприємств, які займаються питаннями утримання полігонів твердих побутових відходів і дотримання там правил пожежної безпеки. Також треба звернути увагу на питання, пов'язані з ліквідацією стихійних сміттєзвалищ. Це питання також набуває вже досить серйозної ваги. Виконання всіх цих перелічених заходів воно дозволить підняти найбільш високий рівень захист і протидію пожежам в природних екосистемах. І також звертаю увагу всіх на те, що нам треба спільно попрацювати над питанням підвищення відповідальності власників земельних ділянок і лісокористувачів за порушення правил пожежної безпеки і взагалі за протипожежний стан своїх територій. І ця відповідальність повинна бути достатньо високою і серйозною аж до позбавлення власності. Якщо ми не змінимо підходів до відповідальності, то, вибачте мене, ніяких ресурсів в жодній країні не вистачить. Формальне відношення до виконання протипожежних заходів в природних екосистемах призведе до непередбачених наслідків. Для прикладу вам приведу те, що зараз в Португалії масштабна пожежа, площа її складає понад 30 тисяч гектарів, 30 тисяч гектарів, уявіть собі. 64 особи загинуло і понад 200 осіб постраждало. І це не жарти, це дуже серйозні питання. Шановний Геннадій Григорович, я прошу всі ці заходи внести до протоколу і затвердити протокольним рішенням. Також я хотів би запропонувати заслухати, може, що нас поінформує заступник міністра екології Василь Юліанович, з приводу того, що на попередніх дорученнях комісії штабу ми говорили про те, щоб доручити Мінприроди розробити проєкт змін до законодавства стосовно підвищення відповідальності за порушення правил пожежної безпеки на земельних ділянках і в лісових масивах.